Добрий день, друзі. Ось Ель Торо. Рядом з ліліями мартагонами розкрилася. Ох і красунька, ох і красунька. Ось мартагончики рядом доповнюють її. І лілії мартагони. Друзі, ось Big Purple. Зараз попробую повернути. Ось подивіться, яка квітка. Big Purple. Ох, і теж ж красунечка із красунь. В цьому році піднялася височенька. Так завжди вона була не дуже висока. А в цьому році височенька. Ось ззаді Чіпендейл, он дивіться, що робить. Чіпендейл. Ну, зовсім <laughs> мені там немає, не підтримується, не підв'язана, очіпляється сама. Ось маленька, дивіться, на всю мою руку. Це друга. Назву не бачу я. Десь загубилась табличка, не підскажу. Так, це дощі, дощі, дощі. Ось як виглядає друга П'єр де Ронсар. Тут ззаді них сонечко закривають фундуки. Два фундука, і ось вона посередині. Їх два куща одночасно я купляла, але посадила в різні місця. І вона тут завжди скромніша, ніж та. Ви ж бачили там, яка вона широка, преширока. А тут ця підв'язка одної, хватає їй одної подставочки. Оця красунечка. П'єр де Ронсар. Дуже гарна. Але тут ні скільки немає, так скільки на кістях квіток, як у тиї, по 18 квіточок на одній кісті. А тут вона більш скромна, по одній. По одній квіточки на гілочки. Ось так. Ззаді Golden Celebration. Ой, пахне. Ось така компанія в неї під ногами там гейхери. Тут такі зарослі, друзі, що я й пройти не можу. Ось подивіться, насіявся знову білий дзвоник. То у мене їх ціла компанія. А це нахилився Фальстаф. О, оце вже Golden Celebration. Зараз покажу вам. Друзі, запах на весь садок, як вона пахне. Це Golden Celebration. Так, вона рано зацвіла, вже осипалася, пообрізала вже її. Ну, Чіпендейл в ударі. Стала на другу дорожку, щоб показати вам Фальстаф.
Дуже багато пелюсткова. Троянда, це все остіновські троянди, все дивіться, які в неї. Воно тут колір висвітлює, він тут показує червонястий, а фактично вона сиренєва, малинова така. Вон на сонці виглядає, бачите, яка вона здоровенна. І ось такі кущі Чіппендейла. Я ще навіть не могла підійти до нього підв'язати. Квітки весь час міняють колір. От сильно помаранчевого до світло такого блідого кольору. От зараз попробую ближче вам. Ось ось. Бачите, які два кольори на одній гілочці. І така, і така квітка. Така вона в повному розпуску, а така починає, а така ось, о, дивіться. Скільки пелюстків цього Чіппендейла. Це все плетисті розочки. А ось ближче я дійшла і до Фальстафа. Фальстаф дуже висока. Ця Чіппендейл нижче, вона більш-менш така низька кущиком. Так, друзі, підійду зараз вам до Міріам. Моя любимка Міріам. Які в неї крупні квіти. От, не можу пройти мимо этой. Ой, так, вже я сипалася. Не встигла вам зняти відео. Так, зараз підійду сюди, покажу. В неї огроменна квітка, огроменна. Ось о, порівняння, зараз, мабуть, руку підставлю. Ось подивіться, так, ось о квітка. І це ось о трояндочка. Огроменна, це Міріам. Ніжна, ніжна, невибаглива, дуже мало хворіє зовсім. Тля попадає, як і всім. Не чіпляється до неї ніяка зараза. Ось так виглядає цей куточок мого розаріума. Ось, бачите, які великі кущі, але ж дощі й град, мама рідна. Ось підходжу до Саманти. Гляньте, як вона тримається. Оце Саманта. Дуже гарна квітка, велика-велика. Такого блідо-блідо-рожевого кольору. Яскрава, дуже гарна. Тримається, бачите, одна вже відцвіла, як головки не нахиляє. Дає мало квітів. Бачите, всього одна ножка в неї. Це в неї тут одна ніжка, друзі, і це їй вже 14 років. І ось на одній ніжці вона дає по одній гілочці, які зацвітають по одній квіточці. Не так, як ось Чіппендейл зразу видає тобі фонтан квітів. Далі Фальстаф.
Ці красуньки. Ну, а це теж видає по одній квіточці. Міріам по одній квіточці, але ж квіточка знаменита. Ось вже й мартагончики піднімаються. Просто на очах, на очах, друзі. Це в мене тут під сосною і під метасеквоєю. Ось метасеквоя листочки, бачите як. І тут у мене мій японський садочок. Ось як зацвітуть мої мишки, я вам їх покажу. От під сосною оце орхідейна кімнатка. Це така цибулька Христофа. Здорова, приздорова. Вже всі ті звичайні високі відцвіли, а ця ще тільки починає. Так я тихенько розмовляю, щоб все встигнути показати, бо дуже є багато про що розповідати і показувати. Друзі, не можу, ось оглядаюся сюди, і отака у мене тут краса. Розвела собі й котовника, я вже в мене аж два кущика котовника. Давно хотіла, з флоріумом отримала. Ось вони так гарненько прийнялися. А потім тут доріжка із гейхерками, я вам їх покажу. От ще в мене цей, зараз я скажу, дуже багато однакових назв, що стоїш і думаєш, чи це сюди, чи не сюди. Каламінта. А у мене ж є орхідея, каланте. <laughs> Стала і задумалася. Добре, що є табличка. Оце каламінта. Пряна рослинка. От цвіте так гарнюня. Ой, друзі, он у мене розцвів піончик. Лорелі. Я його так давно хотіла, не можу вам передати. Виписала Волі в круглику. Вона мені прислала діляночку, і вона з квіткою, з бутоном, пішов бутон від корінь. Ви бачите, який колір незвичайний. Полюбуйтесь разом зі мною. Трохи висічі відбілює карточка, а так фактично я вже заховала сонце, сонця нема. Ну, карміновий колір, карміновий колір, друзі, не рожевий, не червоний, карміновий. Повний карміновий колір такий. Зацвів от перший раз, і я зараз його обріжу, щоб наростали корінці. Поділилась з вами перший раз своєю красою. Ось на цьому ми закінчимо, друзі. Сьогоднішнє вже 9 хвилин хватить на сьогоднішнє відео.
Заходьте в гості, як завжди буду показувати ще багато чого, що вам є розповідати. До побачення, друзі, миру, без тривог і щоб хватало нам світла, щоб не сиділи так, як ми все цілими сутками, це доба ціла без світла, це ужас один. Здоров'я всім, дорогі мої любенькі друзі.